Зробити гібкий клінкер знизу, а зверху буде зелений забор. Ось так сітка натягнеться. Як вважаєте, буде круто чи не буде круто? Тільки я от вибираю просто, який колір взяти, чи більш темніший ось цей зелений, чи більш світліший. Зараз сонце не так світить, то якби він не так трошки виглядає, вже якби темніє. Але ви подивіться, от гібкий клінкер, да, і зелений забор. Я вважаю, що такий контраст, да, буде прикольно виглядати. Що скажете? От цікаво почути думку. Ну, мені, наприклад, дуже подобається і сірий клінкер гібкий від 430 гривень квадратний метр, і зелений забор від 560 гривень. Це Турція, то від це 840 гривень квадратний метр буде. Ну, прикольно буде виглядати чи ні? От напишіть, будь ласка, в коментарі. Криницю я ось таким оброблю. Фундамент не знаю ще, чи може темніший взяти, чи може такий самий зробимо. Побачимо, ще подумаємо. А от стіну, напевно, так і буде. Такий самий, як і оце на криницю я взяв собі такого гібкого клінкера.
Стою! На коте стою.
Думаю, буде прикольно. А, і ще знаєте, що тут я хочу зробити газонну рішотку і засиплю просто щебнем. Просто щебнем засиплю, і буде така мангал тут буде стояти. Ну, і я думаю, що воно буде прикольно. Тут буде сіре таке, считайте, щебінь, там буде сіра стіна, і тут буде теж зелений забор, теж ось такий, цей фронтон буде зелененьким. Думаю, прикольно буде виглядати. А ви напишіть свою думку, буде гарно чи буде таке собі.